В цьому році ми запустили проект інформаційної підтримки «Ветеран знає». Ми розуміємо, як віддаються люди на фронті, і хочемо підняти питання за тил. Ми хочемо підняти на поверхню справжнє ставлення до ветерана. Давайте кожен поставимо собі питання. Ми маємо понад мільйонну армію, а чи готова держава до їх повернення? І повертаючись, що зараз отримує ветеран і з чим він стикається? З шестигодинною чергою за пільгами чи цькуванням за пандуси? Це не риторика про зраду. Це про те, що потрібно розвивати ветеранську політику. Якщо наші герої – це ветерани, то вони повинні це відчути. Зараз я в місті, яке було звільнено силою українського воїна, а за моєю спиною наслідки російської чуми. Кожен день, кожен втриманий метр вартує титанічних зусиль. І ці люди заслуговують на більше, аніж на пільговий провідний телефон, який прописаний в законі України. В новому році ми хочемо і бажаємо, аби держава стала опорою для ветерана і гідно зустрічала захисників з прийдешнім 2025 роком.